Рада вітати, друзі! Новий випуск простої автоматизації із Антоніною Коровкіною та Мар'яною Кавин. Тема сьогоднішнього випуску – довідка про доходи. Покажу вам, як за допомогою Дії сформувати нашу довідку про доходи. В першу чергу дане відео буде актуальне для тих колег, хто буде мати справу із декларацією про майновий стан та доходи, адже у нас не за горами перше травня, це граничний термін подання даної декларації, тому будемо з вами помаленьку підготовлювати ті документи, які допоможуть нам її заповнити. Отже, давайте перейдемо до самої довідки. Звісно, ми обираємо той браузер, який ми користуємось, заходимо в нього і е, знаходимо посилання на Дію. Власне, коли ми увійшли у Дію, нам потрібно увійти до особистого кабінету. Натискаємо «Увійти», після чого нам потрібно пройти авторизацію. Авторизація є кількома способами. Перший – це авторизація з допомогою Bank ай ді. Ще у нас є інший спосіб, такий як Дія-підпис, хто має в наявності. Також є файловий ключ звичайний і апаратний ключ, якщо у когось такий, звісно, є. Я скористаюся файловим ключем. Отже, ми підтягуємо наш ключик і вказуємо пароль. Натискаємо «Продовжити» і очікуємо, поки Дія нам проведе авторизацію у нашому особистому кабінеті. Хто не має особистого кабінету, колеги, насправді реєстрація виглядає досить швидко і буквально там складається з семи кроків, які вам необхідно пройти для того, щоб зареєструватися у Дії. Далі ми потрапили в наш особистий кабінет і перейдемо спочатку до самих послуг, де нам можна знайти нашу довідку. Нам потрібне меню «Послуги», меню «Громадянам», і ось тут у нас є розділ «Підприємництво». Власне, переходимо у цей розділ і шукаємо із переліку всіх послуг, які тут є, не обмін лампочок, а знаходимо, власне, довідку про доходи. Натискаємо сюди, і ось тут у нас є довідка про доходи, тобто ми можемо сюди подати запит на її отримання. Натискаємо «Подати запит». І, друзі, після цього нам потрібно єдине ще, що зробити, це вказати період, за який ми хочемо отримати цю довідку. Тобто від якого кварталу та якого року, в нашому випадку це перший квартал двадцять третього до четвертого кварталу якого року дві тисячі двадцять третього. Тобто ми сформували довідку про доходи за дві тисячі двадцять третій рік. Натискаємо «Готово». І, відповідно, програма розуміє, що ми надіслали запит на отримання довідки. Нам повідомляють про те, що як тільки довідку буде сформовано, вона стане доступною в розділі «Послуги». Натискаємо «Зрозуміло».
І, звісно, я вже попередньо довідку цю сформувала, тому покажу вам, як буде виглядати її результат. В першу чергу в особистому кабінеті ви отримаєте повідомлення про те, що довідку ви отримали. Ось таким чином буде виглядати те повідомлення. Зверніть увагу, що довідка з моменту, коли ви подали запит, з'являється протягом десяти хвилин. Отже, повідомлення ми отримали, де ж знайти саму довідку. Довідка буде у розділі «Послуги». І ось тут у нас є меню «Отримані документи». Колеги, власне, ось тут буде знаходитися ваша довідка про доходи, і ось наступним чином вона буде виглядати. Тобто ми собі можемо її завантажити, роздрукувати. Наступна сторінка, тобто усі доходи, які у нас тут є. Для того, щоб її завантажити, натискаємо ось цей значок. Відповідно, колеги, ось таким чином можна отримати на порталі ДІЯ досить швидко, до десяти хвилин, вашу довідку про доходи для того, щоб заповнити декларацію про майновий стан та доходи. На цьому, колеги, відео завершується. Я вам буду дякувати. Пишіть свої коментарі, звісно, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, а я зустрінусь з вами у наступну п'ятницю.
Подивитись на своє підприємство очима фіскала та побачити усі промахи чи неврахування допоможе участь в онлайн-курсі «Податковий експрес-аудит дві тисячі двадцять чотири». Не пропустіть!